Показую, як я роблю за допомогою геля для укладки волосся собі укладку для волосся. Я помив голову, і воно в мене вже голова висохла. Воно, в принципі, деколи нормально висохає голова і куди би то не йшло. Но у мене неслухняне волосся, і я вже не стригся дуже давно, пару місяців, тому я не можу не укладати волосся, щоб воно було гарне, плюс-мінус, або прям щоб дуже хороша була якась укладка, то треба взагалі багато що робити. Показую простенький метод, як я легко просто отак от наношу невеликий. <laughs> Невеликий. Що невеликий? Невелику кількість. Отак просто цього гелю, конкретно цього бренду. Я вже користуюсь ним пару місяців. І, в принципі, я це все дуже швидко завжди роблю. Отак ще можна сюди взяти і let's go, полетели. Це все, що я роблю. Все, мені вже, в принципі, цієї чуть-чуть кількості хватає для того, щоб зробити укладочку. Можна різними методами робити. Сьогодні показую, як я роблю з гребінцем. Це не прям розчоска така, це такий от чоловічий гребінець. Обичний, звичайний. Наніс на руки, чуть-чуть порозтермосав волосся, тепер гребінцем. Все. Гребінець теж норм. Своє завдання виконав. То саме можна робити і з бородою, но показую волосся чисто. Все, далі, в принципі, все робиться рукою, навіть одною. Отак, буквально. Неважно, які це движення, це не є якась там укладка для суперзйомки, чи має бути воно ідеально чітко. Це така чисто пацанська, нормальна, обична укладка. Так як у мене є волосся, то мені треба, щоб воно виглядало лучше, чим воно було. Як воно зазвичай і як воно от стає. Це просто укладка конкретно для волосся. Отак. Таким методом. Все, в принципі, 2 минути і воно готово. Воно так плюс-мінус буде і триматися. Для кращої фіксації треба більше з цим всім гратися. Но для мінімальної фіксації цього достатньо. От так от. Обично я завжди за дуже швидко часу це роблю. І воно кожен раз по-різному виглядає, але завжди нормально. А якщо класно, то треба довше з цим гратися.